Я не думаю, що є хоч одна мати в усьому світі, яка народила свою дитину, колихаючи на руках, каже: ну тебе точно для війни народила, ну ти будеш гарний військовий, гарно будеш ворога вбивати. От не думаю я, що хоч одна мати в житті зичить таку долю для своєї дитини. Але ми маємо бути готові битися для того, щоб захистити своє найцінніше.
Чому у всіх країнах призивають там з вісімнадцяти, а у вас з двадцяти п'яти років? Значить, у вас нема проблем з мобілізацією. Або ви боїтеся приймати якісь там кардинальні, та навіть не кардинальні. Хто визначив, що ціна там життя в когось дорожча, в когось не дорожча? Ми всі люди цієї країни і всі маємо її захищати.
На фронт з вісімнадцяти років. Саме такі тези ми чуємо останні дні. І все через те, що США закликають Зеленського зменшити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Та що про це думає сам президент?
Я вважаю, що це на сьогодні це небезпечно.
Проте паралельно з такими тезами з'являються і гучні заяви військових та депутатів про те, що мобілізаційний вік дійсно треба зменшувати. Та чи відбудеться це? Чи дійсно у Раді вже готують документ та кого почнуть в першу чергу забирати на фронт? Розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Ну, наприклад, я щиро вважаю, що військовозобов'язані мають бути всі. Я вигріб просто хвилю хейту.
Американці натякають, що самої лише допомоги Україні західною зброєю недостатньо, тому потрібна мобілізація людей віком від вісімнадцяти років. Таку приголомшиву заяву зробив радник керівника Офісу президента та екс-нардеп Сергій Лещенко. Він стверджує, що Сполучені Штати тиснуть на Зеленського, щоб знизити мобілізаційний вік в Україні. Якщо ця інформація сплила на поверхню, можу підтвердити, американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, чому в Україні не проводять мобілізацію тих, кому від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Крім того, Лещенко уточнив, що аргумент американських партнерів полягає в тому, що під час війни у В'єтнамі у США призивали на службу з дев'ятнадцяти років. Таким чином, США натякають, що одного лише постачання західної зброї недостатньо і потрібне розширення мобілізації з вісімнадцяти років. Президент Зеленський не продавився і продовжує переконувати політиків з обох партій давати зброю без зміни призового віку.
Про мобілізацію обговорення не було. Друге, ми не коментуємо чутки. Третє, коли мене питають про мобілізацію, я кажу, що ми мобілізацію провели разом з парламентом, закон, в якому зрозуміло чітке, як входить в периметр людина, як він стає військовозобов'язаним, як тренується, як виходить з периметру.
Сам очільник держави заявляє, що наразі Україна не планує зменшення мобілізаційного віку нижче двадцяти п'яти років, навіть попри те, що партнери держави хотіли б такого рішення.
Партнери хотіли би, щоб був зменшений вік.
А, у нас мобілізація з двадцяти п'яти років, і ми поки що не бачимо, для чого вводити ці зміни. Я вважаю, що це на сьогодні це небезпечно. Є інструмент. Для цього є інструмент. Будь ласка, у Міністерства оборони є контракти. Є можливість контрактуватися по своїй волі. По своїй волі може будь-яка людина і в віці молодшому, ніж двадцять п'ять років. Міністерство оборони повинно пропонувати спеціальні, скажімо так, спеціальні контракти, спеціальні умови. І тоді людина, якщо вона хоче піти туди служити на таку контрактну армію, має право йти і служити в будь-якому віці, відповідно чинного законодавства. <clears throat> Ну, поки що так.
Попри те, що всім уже ясно, що США тиснуть на Зеленського, офіційного запиту від США щодо зниження мобілізаційного віку поки не було.
Немає офіційного запиту, але постійно піднімався це, це питання дійсно на зустрічах е, із демократами, з республіканцями. От, на, на, я можу говорити про ті зустрічі, на яких я був і про що ми говорили. І це питання було не швидше не як ультиматум, але таке спонукання до дії. І вони це аргументували тим, що ось в їхніх війнах якраз таки основну складову, основною складовою є ті самі там вісімнадцять-двадцять п'ять, вісімнадцять-двадцятип'ятирічні, які, але тут питання в тому, що там контрактна армія, і це не мобілізовані люди, і це люди, які пройшли вишкіл, і це люди, які мають ротації, можуть демобілізуватися, тобто і, і це війна не на їхній території.
Членкиня Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва нардепка Мар'яна Іонова також визнала, що західні партнери наполягають на тому, щоб змінити та знизити мобілізаційний вік. Проте Марія говорить, що комунікаційну кампанію щодо мобілізації слід змінити у бік позитивної мотивації.
Що стосується мотиваційних речей, нам треба змінити кампанію е, саме на пози-, на позитиві, і це мають бути або фінансове забезпечення, або кредити, або там завезення автомобілів. Тобто ці всі напрацювання, вони, в принципі, були в профільному комітеті. Uh-huh. І тому важливо, знаєте, не відлякувати більше а, а, українців, а все ж таки, ну, покращувати мобілізаційні е, цифри, якби воно не підривами, а саме от позитивними механізмами, а, і пропонувати щось, щоб люди, знаєте, не були примушені йти а, на війну, а все ж таки, а, як у нас на початку, да, було ідеологічно і а, ну, скажімо так, більше було ем, мотиваційно.
Та не всі депутати поділяють таку думку. Секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і нардеп Роман Костенко стверджує, що в Україні триває воєнний стан та загальна мобілізація. І якщо українець може стати депутатом від двадцяти одного року, то і стати солдатом від двадцяти років він точно може.
Ми всі люди цієї країни і всі маємо її захищати. Ми всі одинаково живемо, не дивлячись, скільки кому років. Якщо Конституцією визнано, що людина з двадцяти одного року може стати народним депутатом, то солдатом вона точно з двадцяти може стати. Я там ніколи не казав, що давайте всіх там за уші і в армію. Я казав, навіть мій закон цей написаний про те, що давайте мотивувати молодь там фінансово або якимось іншим, для того, щоб вона йшла і допомагала нам на полі бою. Оце важливо. Звичайно, те, що там відбувається, ці всі бусифікація, ці всі питання, це неправильна історія, вона точно не мотивує. Потім ці люди йдуть в статистику, як ви сказали, один до десяти, просто кидають зброю і йдуть. Тут питання треба, от оці звернення президента, коли він каже, у нас є вибір, або ми всі б'ємось, або ми один одного вигоражуємо там питаннями, що ми там про втрачене покоління і про ще щось.
Наразі питання зниження мобілізаційного віку немає на порядку денному ані Верховної Ради, ані Комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки. Проте, за словами депутатів від зе ес у, є сигнали про те, що для ретельного виконання бойових завдань потрібні люди з іншою фізичною підготовкою, тому що людям віком сорока семи-п'ятдесяти років важкувато виконувати деякі бойові завдання, про які просять командири бригад.
Людина, яка хоче працювати на виборних посадах в місцевому самоврядуванні, в радах обласних, районних, міських, Верховній Раді, теж повинна пройти етап захисту своєї держави. Коли суспільство буде бачити от такі обов'язкові відносини щодо всіх, обов'язок всіх захищати державу, то і не буде, в принципі, причини сказати, а чого я маю йти там захищати когось, депутатів, ще когось, олігархів. Ну, знаєте, відмовок є багато. А, і, і, і це буде стимулом, якби, йти воювати.
Та що насправді говорять у зе ес у? Наприклад, голова Ради резервістів сухопутних військ зе ес у Іван Тимочко заявляє, що в Україні можуть розглянути можливість зниження мобілізаційного віку за умови браку ресурсів для оборони. Але в такому випадку доведеться дуже різко мобілізувати громадян, які потрапляють під зниження мобілізаційного віку.
Якщо ось тут вже дійсно не буде звідки черпати додаткового ресурсу, не, не вдасться вже ось оці лазівки, не, які дають можливість зловживати, не буде, от тоді дійсно стоїть питання дуже гостро і різко відмобілізовувати е, тих, які потрапляють під мобілізаційний вік. У нас мобілізаційний вік від вісімнадцяти років. Тобто тут дискусії не може бути, призивний від двадцяти п'яти. Тобто, якщо е, законодавство не буде давати лазівок, а буде, власне, концентрувати і мотивувати е, е, до взаємодії в плані захисту, якщо не даватиме можливості зловживати е, законодавством, я думаю, от дійсно, якщо тоді цей ресурс буде максимально задіяний, бо ну, я ще би міг там сприйняти, наприклад, що бронювання на військові об'єкти, так, це важливо, які працюють на оборону, ну, футболісти, циркачі чи ще хтось, як ми це з вами стикалися. Я думаю, що все-таки потрібно обороняти країну. Я розумію, що це навчатися мають дійсно, молодь має здобувати освіту, знання. Але от якраз ця вікова категорія вісімнадцять-двадцять п'ять, дати їм фори, щоб вони навчилися, здобули освіти. А чому? А чоловіки, які вже, напевно, мали свій шанс від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років здобути освіту, коли вже перейшли там у вікову категорію двадцять п'ять плюс,
Бійці ж наголошують, що війську потрібно більше молоді і пропонують знизити мобілізаційний вік до двадцяти, а то краще й вісімнадцяти років. Так, наприклад, комбат ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко заявив, що всі повнолітні українці, і чоловіки, і жінки, мають бути військовозобов'язаними від вісімнадцяти років. Щодо участі безпосередньо в бойових діях, то комбат виступає за відправлення на фронт людей віком від двадцяти трьох років.
Чому я кажу про те, що всі мають бути військовозобов'язані? Тому що це найменше, що може дати держава, підготовити свою націю, підготовити своє населення до можливого фізичного і силової протидії проти них. Якщо б ми це рішення прийняли в дві тисячі чотирнадцятому році, закон про територіальну оборону, якщо б ми прийняли рішення, що всі мають бути військовозобов'язані і підготували людей, щоб всі пройшли загальну військову вишкіл, отримали спеціалізовану підготовку, то під час повномасштабної війни, можливо, ворог би і не пішов на такі міри, на повну війну, повномасштабну. А якщо пішов би, то втрати на початку війни в нас би були набагато менші.
А от командир батальйону Кирило Верес сказав, що йому дуже бракує особового складу, проте він не готовий масово брати до свого підрозділу вісімнадцятирічних. вісімнадцятирічний хлопець для мене це трохи рано, але водночас він проти того, щоб воювали п'ятдесятидев'ятирічні. За всієї поваги є винятки, але здебільшого це не ті люди, які мають на собі вести таку активну фазу оборони або наступу.
Для цього є Кабінет міністрів України, який має прорахувати видатки спільно з Міністерством оборони, Генеральним штабом, перемножено на кількість людей, які у нас є в державі, кому дозволяє здоров'я орієнтовно, хто може бути військовозобов'язаним, прорахувати цільову програму, по якій нація має готуватися. Всі одночасно не зможуть піти на полігон і приготуватися. У нас в країні йде повномасштабна війна і так не вистачає ресурсу. Це питання загальнодержавної політики на десятиліття.
Нині в Україні не мобілізують чоловіків молодше двадцяти п'яти років, ані призовників, ані військовозобов'язаних. Хоча донедавна мобілізація військовозобов'язаних до двадцяти п'яти років усе таки мала місце. Це відбувалося внаслідок юридичної колізії, яка з'явилася після оновлення мобілізаційного законодавства навесні дві тисячі двадцять четвертого року, коли статус обмежено придатний скасували. Громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які мали цей статус, звільнилися від строкової служби у мирний час, але перебували на обліку військовозобов'язаних, підлягали мобілізації на загальних підставах під час воєнного стану. Зрештою, дев'ятого жовтня Верховна Рада остаточно заборонила мобілізацію українцям до двадцяти п'яти років. А як вважаєте ви, чи треба знижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти? Напишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.